Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Голос Господній над водами лунає, промовляючи: прийдіть і прийміть усі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Сьогодні вод освячується і з твої розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки. Владико, бачачи, що охрещується, як чоловік на річку прийшов ти, Христе Царю, і рабське хрещення прийняти хочеш, благий, від предтечової руки за гріхи наші, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. До гласу того, хто взиває в пустелі: приготуйте путь Господній, прийшов єси, Господи, образ раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили тебе води і устрашилися, тремтячим став я предтеча і взивав, промовляючи, як: Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир цілого світу і добрий стан Божих церквів, за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, владику нашого високопреосвященнішого митрополита Данила, за Богом бережену Україну нашу, владу, військо наше, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто це, за всіх тих, хто тут працює, Господу помолимось.
Помилуй.
За добре поліття, врожай плодів земних, за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених, поневолених, спасіння їхнє, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби освятилася вода ця силою і дійством сходженням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всяку супротивну силу, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благодать, визволення, благословення Йорданське, силою, дію, сходженням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, всякий намір його спрямований проти нас знищений, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси ворожої, щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бог показав нас синами, спадкоємцями царства свого через споживання цієї води, окроплення нею. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нас синами і спадкоємцями царства свого через споживання цієї води, окроплення нею. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господа нашого Ісуса Христа. Ми нещодавно з вами святкували Різдво Спасителя світу, і за світлом тої Вифлеємської зірки йшли кожен до своєї церкви, як до того вертепу, де народився Син Божий, котрий прийняв людську природу, щоби визволити її від тенет дьявола, щоби визволити людину від людську природу і піднести її до осель вічності. З того часу пройшло 30 років, і Христос виходить на свою першу проповідь, коли досягає 30-літнього віку, іде до Йордану, щоб хреститися від Івана Хрестителя. І коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, він каже: «Господи, я недостойний понести взуття Твого». А Господь упокоряє себе настільки, що Іван Хреститель зі смиренням кладе свою руку на голову Ісуса Христа, тричі зливаючи воду над його головою, охрещує його. Це є прообраз, дорогі брати і сестри, нашого з вами новітнього хрещення.
І нехай це хрещення, яке ми приймаємо, дорогі брати і сестри, коли народжуємося на цю землю, воно приведе нас до осель вічності. Сьогодні освячується по всіх церквах свята вода, як символ чистоти. Я вам бажаю, щоб ви всі були здорові, як ця свята йорданська водичка, щоб Господь давав у ваших сім'ях мир, взаєморозуміння, злагоду, аби послав той довгоочікуваний мир нашій Україні. Нехай всі ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, осягнуть той очікуваний мир, те благополуччя, яке хочуть усі наші люди мати на цій землі. Нехай Боже благословення ніколи нас не омине, а ми всі будемо здорові, як ця свята йорданська водичка. Святом всіх вас! Христос хрещається!
Ріці Йордані.
Ріці Йордані.
Ти ознаменувалось на нас розуміння, що єси явився єси, світло неприступне.
Христос хрещається! Аби всі були здорові, як ця свята йорданська вода. Христос хрещається!
Во Йордані
Ріці Йордані.
Христос хрещається!
хрестися ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Христос хрещається!
Засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи.
Христос хрещається! Здоров'я всім <laughs> традиційно. Ми в цьому році починаємо в Чернівцях відновлювати ту традицію, котра була колись за часів митрополита Євгена Гакмана. І сьогодні на площі Діви Марії біля Турецької криниці в першій годині буде загальноміське освячення води за участю всіх церквів, конфесій, які є в нашому місті. Аби таким чином якось згуртувати людей, примирити їх і у спільній молитві освятити воду для усіх мешканців нашого міста.
Да. Все, хай Бог.
Хай Бог допомагає.
Так, ну що, йдемо, хлопці. Панове, йдемо. Петро Корнієвич, іде.
Купатися на водохрещі, давати інтерв'ю.
Да. Да. Зараз ми чекаємо. Вадим Олександрович.
Як вода цього року, Віктор Анатолійович?
А?
Як вода цього року?
Так як завжди.
Так і завжди.
Прекрасно.
Ну, слава Богу.
З якими сподіваннями сьогодні лізли? Кажуть, треба загадувати бажання чи ще щось.
Найперше здоров'я. Всім людям, нам, благополуччя підприємству. Вставай, Вадим Олександрович, іди сюди. Вставайте тут. Вадик, ти куди? Оце, бачите, у нас така традиція вже багато років. Це сьомий рік ми сьогодні в цьому басейні відмиватися.
Перший раз. 7 років назад тут. Як вам?
Ні, 7 років це не перший раз був, це тут в басейні 7 років.
Років 30.
Так, прекрасно було. От Вадим Олександрович пам'ятає.
Ну що, сніг був, мороз.
Отлично.
Чудово, чудово, все класно. Все.
Ну, заводчани оптимізму
Відчуваємо себе.
Головне настрій.
заводчани не втрачають. Які б не були важкі часи. Ви
Ні, ми не втрачаємо і ми маємо надію на краще. Тільки краще.
І що, справді не хворів?
Ні. А ще не було історії, щоб в цей момент хтось захворів. Та ніяк. Чекає цієї радості.
Морально, морально.
Назад, як я почула.
Ні, не 30 років назад.
Перший. Ні, ваш перший раз не на машзаводі. Просто
Ні, не 30, менше десь, може, років 17.
17.
Да.
А хто вас?
Ренжук Іван Іванович, такий мене хресний тоді був батько цього, і він от, Василь Лащук, Іван Ренжук, і ми на Прутіця залізли в ополонку, чисто спонтанно було, і так з тих пір кожен рік. Всього найкраще.
все, дожити на рік, щоб не гірше було, щоб найкраще було, Віктор Анатолійович.
На рік і вам здоров'я. Все хороше.
Все.
Я ходив, як правило, на казав, що сьогодні пішла шуга поліції, там не можна сьогодні купатися, то, а я давно товаришую з машинобудівним заводом, то оце й вирішив сьогодні <laughs> скупатися. Але дякую Богу, дуже гарно. Раджу вам.
Як водичка?
Супер!
Ви перший раз чи ні?
Ні, ми вже третій.
Третій, і як вам?
Дуже добре. І що, сподівання вони і були такі? Були сподівання і були, не хворіємо цілий рік. Ніяких захворювань, все дуже добре.
Так і є, оберігається вода.
Оберігає, так.
Ха-ха. Ви подивіться, це всі ваші фанати.
На слідуючий рік
Обережно. Це не літо.
Свято вас!
Дякую, дякую.
Ви купаєтеся, ви морж?
Да.
Та ви що? Це постійно?
Ні, перший раз.
Перший раз?
Так.
Ну дай Бог не хворіти, як нормально?
Дякую. Нормально.
А ну чи про перший раз це, ну, жінка мало що перший раз в житті робить.
Ну, це Да. Це неописуємо. Дуже приємно. І надіємося, що будемо далі продовжувати. Я всіх Бога здоров'я.
Да.
Як вас звати?
Валентина. Пару днів, оце що дощ ішов, збирали дощівку і рано обливалися.
Давай, ти одівайся вже. Прекрасно.
Водичка відрізняється від звичної?
Супер. А?
Відрізняється від звичної, такої, як кожен день.
Та не ощущаешь, просто холода не ощущаешь, чувствуешь себя прекрасно.
Ну дай Боже, здоров'я, всього найкраще.
Все классно. Все хорошо, все, дякую.